Вітаю! Сьогодні пропоную вашій увазі уривок спогадів справжньої легенди в сучасній мілітарній культурі Кріса Кайла про бої в Фаллуджі, Ірак. Бажаю вам приємного прослуховування. Хлопець дивився на мене з сумішю захвату і недовіри. То був молодий морський піхотинець, завзятий, але вже трохи обтесаний боями, в яких він брав участь попереднього тижня. «Хочеш бути снайпером?» – спитав я його от зараз. «Чорт, а вже ж», – нарешті сказав він. «Добре», – сказав я, передаючи йому свою Марк 11. «Давай свою М16 і бери мою снайперку, я зайду у передні двері». І я пішов до підрозділу, з яким ми співпрацювали, і сказав, що допомагатиму їм зачищати будинки. За останні кілька днів повстанці перестали з'являтися, щоби воювати з нами. Наш рахунок убитих у межах вогневого прикриття сповільнив ріст. Усі погані хлопці сиділи по хатах, бо знали, що як тільки вистромлять носа, ми їх застрелимо. Але вони не здавалися. Натомість вони почали влаштовувати засідки в будинках, нападаючи на морпіхів у малесеньких кімнатках і вузьких коридорчиках. Я бачив, як багатьох наших виносили на ношах і везли в госпіталь. Якийсь час я обмірковував, чи не податися мені самому на вулицю. Аж врешті-решт вирішив, що так і зроблю. Я вибрав одного з рядових, який допомагав нашій снайперській команді. Він виглядав на хорошого хлопця з великим потенціалом. Почасти я пішов на вулицю, бо мені набридло, та в основному, бо вважав, що зможу краще прикривати морпіхів, якщо буду з ними. Вони заходили в будинки і там їх лупили. Я бачив, як вони заходять, чув постріли, тоді бачив, як вони виносять на ношах когось, кого тільки що підстрелили. Мене це вкурвлювало. Я люблю морпіхів, та істина в тому, що їх ніколи не вчили зачищати приміщення, як от мене. Це не спеціальність морпіхів. Вони круті бійці, але їм треба було би чимало навчитися стосовно боїв в умовах міста. Багато дуже простих речей. Як тримати гвинтівку, коли заходиш у приміщення, щоби її ніхто не вхопив. Куди рухатися, коли заходиш у приміщення. Як вести круговий бій у місті. Речі, які морські котики знають настільки добре, що можуть робити їх навіть уві сні. Відділення не мало офіцера. Найвищим за званням командиром був штабний сержант. Ранг Е6 у корпусі морської піхоти. Мій ранг був Е5, нижчий, ніж у нього, але йому не заважало, що я командую зачистками. Ми вже трохи працювали разом, і я думаю, що заслужив на деяку повагу до себе. А ще він також не хотів, щоб його хлопців постріляли. «Дивіться, я морський котик, а ви морська піхота», – сказав я їм. «Я не кращий за вас. Єдина різниця між нами, що я провів більше часу у спеціалізованих тренуваннях для виконання таких завдань, ніж ви. Дозвольте мені допомогти вам». Ми трохи тренувалися в перервах. Я передав трохи своєї вибухівки одному з бійців відділення, який мав досвід у поводженні з вибухівкою. Ми провели невелику репетицію висаджування замків.
Доти вони застосовували для цього настільки мало вибухівки, що двері переважно доводилося вибивати, а це природньо забирало час і робило їх вразливішими. Перерва закінчилася, ми пішли. Я йшов попереду. Чекаючи під першим будинком, я думав про тих хлопців, яких понесли на ношах. Я не хотів бути одним із них, а міг. Освоїтися з цією думкою було важко. Крім того, я знав, що би мав клопотів по вуха, якби мене підстрелили. Я не мав бути на вулиці, принаймні офіційно. Те, що я хотів робити і робив, було безумовно правильно, але командування впало би у шал. Але якби мене підстрелили, це було би найменшою з моїх проблем, правда? Уперед, сказав я. Ми висадили двері, я пішов першим, повністю покладаючись на тренування та інстинкти. Я перевірив першу кімнату, відступив у бік і почав спрямовувати бійців. Темп був швидкий, на автоматі. Як тільки все почалося, коли я побіг у будинок, щось ніби почало керувати мною. Я більше не переживав про можливі втрати. Не думав ні про що, тільки про будинок, двері, кімнати. І цього було більше, ніж досить. Коли заходиш у будинок, ніколи не знаєш, що ти там знайдеш. Навіть якщо ви без проблем перевірили кімнати на першому поверсі, не можна очікувати, що так само буде і на другому. Коли піднімаєшся на другий поверх, тобі може здатися, що кімнати порожні, що там не буде жодних проблем. Але це небезпечне відчуття. Насправді, ніколи не знаєш, що де. Треба перевірити кожну кімнату, і навіть після цього необхідно бути напоготові. Купу разів після того, як ми зачистили будинок, звідти прилітали кулі або гранати. Хоча багато будинків були малі й тісні, ми в міру просування боїв проходили й по заможних дільницях. Вулиці тут були заасфальтовані, а будинки зовні скидалися на палацики. Але коли проминеш фасад і зазирнеш у кімнати, там переважно все було розкидано догори ногами. Усі іракці, які мали досить грошей, або повтікали, або були вбиті. Під час перерв я збирав своїх морпіхів і проводив з ними тренування. Поки інші підрозділи обідали, я навчав своїх усьому, що знав про зачистки приміщень. Так, я не хочу нікого втрачати, гримав я на них. Я не збирався встрявати в суперечки, я ганяв їх і не давав їм спуску. Хоча вони мали відпочивати, але з морпіхами так воно і є. Даєш їм часу, а вони просять іще. Ми вірвалися у будинок з великою вітальнею, захопивши мешканців зненацька. Але мене й самого чекала несподіванка. Забігши в кімнату, я побачив там повно чоловіків у пустельному камуфляжі, старих шоколадно-коричневих костюмах із бурі в пустелі, першої війни в Затоці. Всі вони були білі. До того ж, один чи двоє біляві, явно не іракці та не араби. Що за фігня? Ми дивилися один на одного. Тут у мене в голові щось клацнуло, і я натиснув спуск своєї М16. Вони попадали. Якби я вагався хоч півсекунди довше, я б сам лежав на підлозі та стікав би кров'ю. Вони виявилися чеченцями, мусульманами, яких, очевидно, покликали на священну війну проти Заходу. Обшукавши будинки, ми знайшли їхні паспорти.